Вітаємо! Сьогодні ми заглибимось в уривки з таких собі особистих нотаток «Одеський дід, баран і реалії війни».
Так.
Це, власне, замальовки з життя Одеси вже під час повномасштабного вторгнення.
Дуже цікаве джерело.
Так, воно фіксує настрої, якісь реакції містян, і наша мета сьогодні спробувати зрозуміти, які ж ключові моменти, можливо, зміни в суспільстві ці нотатки нам показують.
Ну, знаєте, варто почати, мабуть, з тієї сцени на ринку. Дуже колоритна.
О, так.
Автор там розповідає про літнього чоловіка. Він, значить, щоранку там з'являється і вгукує про російські речі.
Там навіть цитата є досить така пряма.
Так, дослівно. «Скоро Путін прийде і вам усім бандерам буде псець. Росія побідіт». Ну, таке.
Да, досить провокативно, але знаєте, що мене вразило навіть більше, це реакція.
Оточуючих, так.
Саме так. Автор пише, що одесити вони не просто там обурюються чи, може, ігнорують, а вони діють.
А що?
Прямо пише, що діду цьому надавали тричі по дупі.
Ого.
І навіть з такими словами, мовляв, не сильно бей, бо завтра здамо Ес Бе У.
Тобто є і дія, і якесь таке попередження з гумором, чи що?
Навіть зазначає авторка, що цей інцидент якось настрій підняв людям навколо. От що це нам говорить про атмосферу.
Ну, це дуже, дуже показово. Акцент же тут, власне, не стільки на позиції цього діда, скільки на реакції громади.
Угу. Мене негайна, рішуча.
Нетерпима, я б сказав.
Точно.
І це е, може свідчити про серйозну зміну настроїв. Менше толерантності до такого порівняно з тим, що, можливо, було раніше.
Автор же сам ставить питання про це.
Так, так. Згадує свій текст дві тисячі вісімнадцятого року.
Як перестати турбуватися?
Про таку, може, надмірну безтурботність тодішню.
Саме так?
І чи не змінилося щось кардинально під впливом вже повномасштабної війни? Оце згадка про ес бе у, Службу безпеки, вона ж теж не випадкова.
А.
Навіть якщо це сказано напівжартом, це показує серйозність намірів.
Тобто бачимо такий зсув від, можливо, якоїсь поблажливості до, до активного спротиву.
Саме так.
І ця тема спротиву, вона ж далі розвивається. Автор пише про свою стратегію в соцмережах.
Так, це цікавий момент, ділиться тим, що намагається свідомо не постити про страждання.
Чому?
Бо вважає, що це може тішити ворога, давати йому якесь задоволення.
Зрозуміло.
Натомість пропонує інший підхід – гумор.
Гумор як спротив.
Саме так. Формулювання там таке – сміятися в обличчя ворогу. Це як свідома тактика, щоб не піддаватися зневірі. Принаймні, публічно.
І ця ідея гумору, вона знаходить таке дивне, навіть похмуре відображення в наступній історії про обстріл,
Абсолютно. Історія про наслідки нічної атаки шахедами на Одесу.
яка, за словами авторки, була відповіддю на українські удари.
Так, і результат цієї атаки виявився, ну, м, трагікомічним.
Так, автор пише, що від вибухової хвилі е, в зоопарку загинув баран, домашній баран. Деталь, звичайно, сумна, але подача. Автор це називає найдорожчим полюванням на барана в історії Одеси.
От, власне, тут і є той чорний гумор.
У дії.
Так, епізод сам по собі сумний, звичайно. Але він використовується, щоб підкреслити абсурдність війни, її безглузду жорстокість.
І показує, як такі от часом сюрреалістичні деталі стають частиною реальності.
Точно. І як люди знаходять спосіб це осмислити, навіть через таку гірку іронію. Це ж не просто сміх заради сміху.
Це спосіб впоратися.
Так, спосіб зберегти якийсь, знаєте, здоровий глузд перед обличчям цього всього безглуздя. Механізм адаптації.
Отже, якщо зібрати ці фрагменти, що ми бачимо? Одеса через такі дуже конкретні живі картинки.
Так.
Протистояння на вулиці, роздуми про зміну реакцій, про гумор як зброю і навіть оця фіксація трагікомічних наслідків війни.
Угу. Саме так. Ці уривки – це як мозаїка, картина адаптації міста, його стійкості.
І це не лише зовнішній спротив, як на ринку.
Ні-ні, це і внутрішні механізми. Пряма дія, психологічний захист, от як гумор, чи вибіркова комунікація.
Тобто це ширше, ніж просто страждання чи героїзм.
Абсолютно. Це про повсякденне життя, яке триває, попри все. Це ілюструє багатогранність реакції суспільства на війну.
І знаєте, на завершення, ці такі яскраві замальовки, вони наштовхують на думку.
Яку саме?
Якщо оці поодинокі, здавалося б, епізоди так багато нам говорять про настрої, про адаптацію, про зміни, то скільки ж ще таких невидимих, щоденних проявів стійкості, трансформацій, способів давати собі раду?
Угу. Так? Це те, що відбувається щодня, але не завжди потрапляє в об'єктив чи на папір.